Наконец-то цей день настав. Добрались ми до зборки мотоцикла. До нас вже прийшов новий колінвал. Ну, це колінвал беушний, але він перепресований, отцентрований, ну, в общем, повністю відремонтований. Дальше набір сальників. Сальники теж будуть мінятися. І набор подшипників повністю на мотор, так само, як і сальників. Давно вже я ждав цього моменту, і понятно, що все починається з заміни подшипників і сальників. Придумав я таку міні-приспособу для того, щоб безопасно гріти картер, тому що все-таки ми знаходимося у квартирі. Така кастрюлька, зараз готується горілочка. Попробую потихеньку прогріти по кругу і вибити акуратно подшипник. Ну і так само витягну з цієї сторони сальник. Починаємо з самого легшого, з правої половинки картера. Так, пробуємо. В общем, прогріваю картер. В принципі, хтось не прогріває, просто вибиває. Но я попробую прогріти. Так, попробуємо зараз його вибити. Трохи прогріли. Так, достали ми перший сальник. Щось він взагалі не хотів звідси вилазити з цієї сторони. Молотком ми його вибили. Це капець, він вже, я не знаю, це вже не сальник, це тупо кусок, не знаю, пластмаси якоїсь. Так що діло продвигається. Зараз будемо пробувати подшипник доставати. Ми продовжуємо розбирати. Це все діло ось достали ще отаку пластинку і стопорне кольце. Далі знімається подшипник. Все, у нас повністю картер освободився від старих подшипників. Все, далі це все домиється, дочиститься і встановлюватиметься новий сальник і новий подшипник. Так, налив я ось у ванночку бензина, це бензин з маслом ще остався. І зубною щіточкою отут домиваю оту цю грязь. Промиється бензином, витриться тряпочкою і будемо зразу встановлювати сюди новий подшипник із сальником. Ну і понятно, що оце все, що там всередині було, помиється. Все, в общем, очистили ми половинку, підготовили подшипник, підготовили горелку. Зараз починаємо прогрівати і пробувати встановлювати подшипник. В общем, підготовив я вже повністю картер, встановив там стопорне кольце, тоді отаку шайбочку хрестообразну, і там вон іде канальчик, в общем, його видно. То щоб ця шайба, лепесток шайби цей не перекривав той канал. Так що все, підпалюємо горелку, гріємо і встановлюємо подшипник. Сейчас постепенно прогріваємо по кругу картер до красна, щоб його й поплавило. Я шучу. І після того, як ми його прогріємо, беремо подшипник, ставимо і ставимо. Все, прогріли ми картер, беремо подшипник і пробуємо осуществлять установку. Все, сам упав. Ну, наче все. Провіримо, чи він дійшов там до того колечка. Да, все. Подшипник установлений. Дальше встановлюємо сальник. Сначала ложимо таку шайбу всередину, а дальше змазуємо сальник і змазуємо саме посадочне місце маслом і забиваємо. І отут хорошо змазуємо. Прям дуже хорошо. І сальник збоку.
Так, сальник ми змазали. Зараз встановлюємо його. Отак. Ставимо і потихеньку зараз будемо забивати його. І потихеньку забиваю. Ось ми і завершили установку сальника і подшипника в праву половинку картера. Далі вже будемо доставати подшипники. В цій половинці два подшипника, один зі сторони колінвала, другий з сторони ну, сцеплення, і між ними вже знаходиться сальник. По факту тут нема багато чого показувати і розказувати. Так само достаються подшипники, гріється і вставиться. Тут операції проводяться аналогічно. Так само зараз прогрію і буду вибивати. Дістали ми швидко з цієї половинки подшипник, ось він всередину провалився. Між цим підшипником і сальником знаходиться ще така пластмасова втулочка. Я її зараз не достану, бо ще гаряче. І все, далі достанемо сальник, там, мабуть, стопорне кольце десь стоїть. Стопорне кольце, як в тій самій половинці між сальником і подшипником. То зараз, мабуть, аналогічно достанемо цей подшипник, тоді вже достанемо сальник. Аналогічна процедура подшипником зі сторони колінвала. Прогріємо зараз з боків пару ударів, і він должен випасти. Головне нормально і правильно прогріти, щоб не гріть сам подшипник, а именно все, що знаходиться вокруг нього. Як я вибиваю? Я з цієї сторони ставлю отвертку і б'ю. Вон він пішов, зараз випаде. Все, подшипник вибили. Ось в такому стані знаходиться це колечко. Кстати, як показували, щоб лучик цього шайби не попадав на цей канал, тут попадає. Вибиваємо сальник. Сальник тут виліз трохи лучше. Точніше, між подшипником і цим сальником стояла така пластмасова штучка, а тоді вже стояло оце, оце, отак і отак. Оце все отак воно стояло всередині. І аналогічно, як з тією половинкою, грязі там немерене количество. Так само у бензиновій ванночці це все зараз промиється, протреться і все. Банально просто так само гріється, ставиться сальник, ставиться два подшипника і все. В общем, підготовили ми половинку картера до установки подшипників. Уже я встановив сюди одне стопорне кольце. Зараз встановимо подшипник зі сторони колінвала. Тож нагріємо. Зараз грію, ложимо подшипник, стук-стук, і він на місці. Ось якраз розпаковуємо новенький подшипничок і переходимо до установки його. Потихеньку по кругу проходимося горелочкою, прогріваємо. Головне гріть, прогрівати равномірно по колу. Все, прогріли ми картер, беремо подшипничок і пробуємо його туди впихати. Головне, щоб він рівно пішов. І, в принципі, все. Осталось просто підстукати.
Так легенько обстукуючи, подшипник легко сідає на своє посадочне місце. З цієї сторони він упирається у стопорне кольце і все. Тепер ставимо шайбу оту, тоді ставимо сальник, тоді оту пластмасову втулочку і зверху ще один подшипник. В общем, установив я вже сальник, з цієї сторони стоїть подшипник, тоді стоїть стопорне кольце, тоді стоїть ота шайбочка і вже установився сюди подшипник. Все, далі береться отака втулочка, без нічого ставиться туди і наверх ставиться подшипник. І на цьому заміна подшипників і сальників колінвала буде завершена. Третій подшипник з цієї сторони ми поки що встановлювати не будемо, тому що третій подшипник я вже буду встановлювати, коли буде стояти колінвал. Поки що колінвал встановлювати я не буду, тому що треба поміняти ще подшипники коробки. Тобто вже колінвал і подшипники коробки будуть це в других відео. Це відео чисто було, так як ми по-бистрому поміняли подшипники і сальники колінвала.